Жили були дід і баба, довго жили з 1933 року. І сталося таке, перейшло все до правнуків. Одне день народження виповнилось 14 років. Дід захотів розповісти про все життя УТОГ. Ой, все мені не цікаво, не цікаво. Ех. Прізвище Колобок. А тепер увага, дивіться, що було далі. Здравствуйте. Мене звуть Зайчик. Я зараз готуюсь до екзаменів, вчуся в університеті. Дуже дякую УТОГу за навчання безкоштовне, за гуртожиток безкоштовний, за увагу перекладачів. Ну, що далі буде, як закінчиш? Буду жити в гуртожитку УТОГ. І буду головною, і буде зарплата в мене велика, і будуть пільги. Ой, Боже, як не цікаво. Що так багато? Звідки в тебе ці медалі? Ой, здравствуйте. А мене звуть Вовк. Я дякую УТОГу за таку спортивну кар'єру. Я поїду на Олімпійські ігри в Австралію. Я їздила на Олімпійські ігри в Тайвані, заробила ці медалі на світі і на Європі. Життя солодке, пенсія в мене велика. Купила собі квартиру, купила велосипед за 5 тисяч. Адамчук їздив по світу. Боже, я те же саме розказую. Ой, здравствуйте, я звізда. Мене звуть Ведмідь. Я з полтавського колективу «Галушки». Чули про таке? Ой, жаль. Я люблю танцювати, дивись.
Я люблю співати. Клоунади, сценки. Я все можу, я все знаю, всі українські пісні, а особливо гімн УТОГ обожнюю. Хочеш послухати на жестовому мові? Коли гримиці молнии сверкают, а мы сидим, не слыша у окна. Любой из нас без слова понимает, какая это тяжесть, тишина. Ну як? А? Подобається? А, гарно. Ага. Ей, ей. Ой, мене ждуть там люди, не чуючи в клубі. Прощай. Я завидую. Зайчик, студент безплатний в УТОЗі, навчається безкоштовно. Ця медалі заробляє, ведмідь зірка УТОГ. А я не слухаю, мені скільки розказують, а я не цікаво, не цікаво, а що ж то, що ж? Ой, я так злякалася. А ти з УТОГу? Ну так, з УТОГу. Я председатель ТО, мене лисиця, а що таке? Зайчик вчиться в інституті безкоштовно, вовк медалі заробляє. Ведмідь зірка в УТОЗі, а я теж хочу. А у вас є членський білет УТОГ? А що таке? А це ваш рідний дім УТОГ. Почекай. А скільки тобі років? Скільки тобі років? 14. 14. А, оце в мене записано 9999. І якраз ти запишешся, воно буде 10 тисяч. Юрій Петрович обіцяв суперпремію краще, ніж у председателя. Як твоє прізвище? Колобок. А, Колобок! Та це ж ваші взагалі такі зірки ваші родичі. У мене є в списку ваш дідусь перший був у ТОЗі, бабуся друга. Бачиш, яка у вас родина, династія яка? Боже, це як це чудово, що ти прийшла. Я тобі дам членський білет. Номер 10 тисяч. 10 тисяч. Як добре, що лисиця вміє залучати нечуючих. Набрала аж 10 тисяч населення. Не полічити усіх нечуючих, як їх багато.
Ці люди створили УТОГ. І не покладає і активні, дуже і розумні, створили трудові місця. Чудово.